Доброго дня! Я з України. Сьогодні 19 січня, православне свято, свято Водохреща, хрещення нашого Господа Ісуса Христа. І я всіх вітаю з цим святом. Бажаю всім всього найкращого, здоров'я. І авжеж, найважливіше побажання і найважливіше бажання для кожної людини в нашій країні – це перемога, якнайшвидша перемога. І я вам її бажаю. В нас дуже тепло на вулиці, 10 градусів, мабуть, і досить тихо. Вчора був дуже сильний вітер і вночі, а сьогодні тепленько, тихенько, дуже-дуже гарно. Для січня це взагалі така погода незвичайна. Співають пташки, ось навіть трішечки помовчу і навіть не буду додавати ніяких звуків, ніякої музики. Послухайте, може буде чутно, як співають пташечки. Чуєте, начебто весна або літо, і вже досить тепло і гарно. Ми з Лакі вийшли на вулицю, а вже ж в таку погоду можна щось поробити в садочку. І я спочатку хочу позайматися газоном. Зараз розкажу, що я з ним роблю. Це робота, можна так сказати, весняна, але якщо так тепло на вулиці, чому не зробити її зараз, щоб потім навесні було трішечки менше клопоту. Лакі балується, бігає, не слухається, <laughs> ношу з собою лозинку для того, щоб трішечки його заспокоїти. Тепло, навіть вдягатися сильно не потрібно, дуже-дуже гарно на вулиці. І зараз буду починати з того, що вигрібати газон. Восени вигрібла, прибирала такими легенькими грабельками його. А зараз взяла такі колючі, ну зараз покажу вам поближче, для того, щоб трішечки сильніше вигрізти цю підсохлу траву. Для газону дуже гарно, коли він такий досить дорослий, нашому газону вже 11 років, зробити скарифікацію, ну тобто спеціальним таким інструментом пройтись, прорізати такі борозди на газоні, щоб зняти ось цей мох, який утворюється з часом, і для того, щоб був доступ повітря до коренів газону. Але в мене такого немає і ну, десь заказувати, купувати не бачу в цьому такої особливої необхідності. Просто гарно колючими такими грабельками вигребу його. Поки що він такий досить жовтий, як будь-який газон, будь-яка травичка взимку. Але я його зараз прошкрібу гарно, потім навесні буду сильно і так досить багато підживлювати мінеральними азотними добривами. Азоту повинно бути максимально багато, коли ми підживлюємо навесні. Точніше, буду дивитися вже ж по погоді. Ось бачите, поки з вами трішечки 2 хвилинки гуляла, вже і навіть і сонечко з'явилося. І яке можна використовувати добриво? Ну, а вже ж можна спеціальне, тобто для газонів, весняне, з підвищеною кількістю азоту. Можна нітроамофоску, можна суперфосфат, можна мочовину, карбамід. Ну, будь-що можна використовувати. Я використовую десь жменьку, тобто 50-70 грамів на 1 квадратний метр газону. А вже ж добрив іде багатенько, але я потім, чесно скажу, влітку більш його нічим не підживлюю. Гарно поливаю і все. Можу, точніше, гарніше би після кожного покосу його підживлювати азотним добривом для того, щоб він гарно наростав. Але це в мене газон, ну ви знаєте, він знаходиться в мене в садочку, між деревами, тобто це не якийсь такий ідеальний газон, ось тільки газон і все, і більше на ньому нічого немає, тобто його видно, потрібно, щоб там травинка до травинки була така яскраво зелена. Ні, це в мене така дернина, а вже ж це була газонна трава, ми її засівали, коли тільки саджали сад. Ну, але так сильно я його не закормлюю. А по правилах, то газон потрібно косити кожен тиждень і після кожного покосу, тобто кожен тиждень його підживлювати. Навесні з багатим вмістом азоту, потім трішечки азоту менше додається, більше калію і фосфору, і з другої половини літа тільки калій і фосфор без азотного добрива підживлюємо газон. Ну, я так не роблю. Ось і починаю працювати. Потім, коли вигрібу газон, ще трішечки, може, попрацюю в квітнику, подивлюсь, як я встигну, як я швидко з цим впораюсь. Також можна вже підчищати квітники, можна десь щось підрізати, прибрати. Ну, також трішки вам покажу. Ну і ось ця мала неслухняна шкода, вже, бачите, лозинку мою забрав, і лозинка не потрібна, потрібно моє взуття. Давай гратися, давай гратися, на вулиці гарно, тепленько. Ось так. Наступний день, 20 січня, і також досить тепло. Але трішечки з'явився вітерець сьогодні. Ось такі взяла грабельки і, бачите, вже трішечки почала підгрібати. Ось коли вигрібаю такий мох, він завжди з'являється, коли стає волого. Влітку його зовсім немає, він повністю щезає, пересихає. А навесні і восени він з'являється, але одразу видно різницю. Ось тут я вже вигрібла, бачите, така більш зелена травичка, а тут більше жовтої. І також листя багато. Ну, ще потрібно погратися з Лакі, щоб він <laughs> потім дав працювати.
Ось так взимку виглядає моє озеро. Були морози, воно трішечки підмерзло. Зараз ось так обійду барбарис. Барбарис ось таким чином виглядає. Сильно в цьому році його підстригли, тому на ньому немає ягідок. А коли не сильно підстригаємо, він весь червоний взимку. Збираємо ягідки для плову, для компоту. Дуже смачний получається він в приготуванні. І ось так виглядає, начебто молоко. Сама вийшла вчора, думаю, чому він такий білий. А він, бачите, трішечки зверху підтанув ставочок мій, а знизу ще замерзлий. Гарно-гарно на вулиці тепло, взагалі не скажеш, що це зима, і взагалі не скажеш, що січень місяць. Зараз закінчу з газоном і потім піду ось в цей квітник за будинком. Буду його вичищати, покажу і розкажу, що я роблю. Ну, вже ж я кажу, що я б це робила навесні, але чому не зробити зараз, коли погода дозволяє. Подивіться, як зимує магнолія. Ось такими бруньками вона залишилась. Бруньок досить багато. Це все будуть квіти. Ось так рясно-рясно вона в цьому році буде квітнути. Кілька гілочок я відламала восени, поставила в будинку в таку тепличку. Ну, не знаю, не зрозуміло поки що, чи живі вони, чи ні. Доглядаю за ними трішечки, провітрюю, проливаю, але вже навесні подивимось, получиться щось чи ні. Буду обрізати ось те, що вже підсохло, приберу на лілії, потім гарно вигрібу. Це в мене манжетка. Ось бачите, вона підсохла, але всередині в неї є зелені листячко. Зараз воно все гарно прибирається і вже скоро, ну як скоро, ще 2 місяці точно буде сад відпочивати. Обріжу також, не всі зрізала. Точніше, я восени і особливо і не зрізаю, не вичищаю іриси. Бачите, це в мене низькорослі. Просто ось так буду їх вигрібати і трішечки зріжу верхівочку ножицями або секатором. На деяких трояндах навіть листя не замерзло, не засохло. Ось бачите, яке яскраве.
Червоного такого насиченого кольору. Тут зеленого кольору. Навіть не було таких морозів стабільних, щоб все листя осипалося з троянд. Ну, хвойні в будь-яку пору року декоративні, гарно виглядають. Це ті, що ми з вами вистригали, показувала, як стрижемо тую. Бачите, це дуже стара туя, їй, мабуть, років 50. А то звичайний ялівець, якому також вже 11 років. І ми з чоловіком його ось так формуємо. Кожен рік трішечки підрізаємо, щоб він такий був більш декоративний. Це також ялівець. Ну, як можна знімати, коли він смикає так, що і камера тремтить в руках. Це я сама черенкувала, розмножувала дуже легко. Взагалі дуже легко. Просто це я робила або взимку, не пам'ятаю, або пізньої осені. Брала ось так гілочку, ось таку, наприклад, відламую її таким, ось так, різким таким рухом, щоб з'явилася п'яточка так звана, бачите? Знизу трішечки прибираю ось цю хвою. Потім до першої хвоїнки чи до першого листика заглублюю ґрунт. Ну, це може бути або просто покупний ґрунт, або торф. І в напівзрізану пляшечку ставлю її, зверху другою половинкою тієї пляшечки накриваю. Кришечку також закриваю, для того, щоб там був конденсат, для того, щоб там була волога. Ну, зараз, якщо вже зламала і зробила, віднесу в будинок і поставлю. Можна так зробити і поставити ці пляшечки в теплиці. Особливо, якщо ось така зима, як зараз. Я думаю, що за зиму вони гарно вкоріняться. Ось там, бачите, під парканом, вздовж всього паркану, та взагалі по всьому периметру своєї ділянки розклала плющ. Просто ось так взяла гілочки і довгими-довгими такими розклала. Присипала де-не-де землею і подивимось, чи вийде в мене його вкорінити до весни. Це в мене ось так зимує клематис, я його не зрізаю. Клематис Асао, це я черенкувала, брала у сестри, вже потім знайшла сорт, називається Асао. Череночку цьому, череночок, ось, щоб ви розуміли, кущ, бачите, який. Ось тут біля землі буквально 6 гілочок, йому 3 роки, і подивіться, який він великий. Це при тому, що я його навесні кожен рік зрізаю. Навесні також його обріжу, і він буде в мене знову наростати, давати молоду зелену масу, кожен рік він дає. Ось подивіться, які бруньки. Не знаю, може зберусь, обріжу зараз, поставлю у відерце і спущу у погріб. Зробила так ось з цим клематисом, показувала його на протязі всього літа. Кришталевий фонтан називається. Я його зрізала, бачите? Ось такий залишила кущик. Все те, що зверху було, почеренкувала. Частину почеренкувала в будинку, показувала вам. Також подивіться, які бруньки. А частину почеренкувала в відерце і поставила його в погріб. Вчора у погріб спускалась, подивилася, бруньки дуже-дуже зелені, не висох, не пропав, тому, може, візьму і ось це таким чином зроблю. І ось ще в мене один клематис, він просто такого темно-червоного кольору, дуже багато вже йому років, де я його тільки не пересаджувала, і біля троянди виткої саджала, хотіла, щоб він був разом з трояндою, біля ожини саджала на шпалерах. Не подобається йому там, не ріс зовсім. Ось в минулому році пересадила на ось таку сіточку вздовж паркану, і подивіться, як він гарно виріс, і кожен рік нарощує свою масу, кожен рік гарно квітне. Також навесні я його повністю зрізаю. Ну також, якщо, може, зберусь це зробити і буду зрізати, то вже ж я їх почеренкую, просто викинути такі гарні рослини я не можу. Якщо приживуться, буду або десь розсаджувати по саду, або вам пропонувати. Взагалі-то вже ж і декоративний сад, і плодовий сад, все спить. Так, що я ще хочу зробити взимку? Ну, якщо получиться, не знаю. Бачите, ось в цьому році не встиг чоловік прикрити виноград. Ось так він у нас і зимує, подивимось, що буде. Але знаю точно, що бувало таке, що не встигає він прикрити за роботою, нема коли. Все одно він дає кілька грон ягідок, і нам цього достатньо. Ось такі. Мені здається, що він у нас вже звик і пристосувався зимувати саме так. Ось тут впали гілочки, мабуть, відірвалася мотузка. Подивимось, які бруньки. Ось гарні бруньки, зелені, бачите? Нормальні. Потім ще чоловік навесні його буде формувати. Та він і влітку формує, прибирає також пасинки.
Так, ще в мене до вас запитання і прохання. Ось є в нашому садочку дві такі великі абрикоси. Вже кілька років вони зовсім не плодоносять, тобто квітнуть вони гарно, ну просто біла піна, дуже багато квіточок. Потім вони хворіють, засихає і осипається листя, і також разом з листям осипаються всі плоди. Я знаю, що це хвороба і що їх потрібно обробляти і обробляти на протязі всього літа, але вони дуже великі і просто немає змоги дістатися до верху, щоб гарно їх обробити. Та й взагалі змучилася вже з ними, дуже багато сміття, при тому, що плодів ми не маємо. Один час було дуже багато плодів, ну такі посередні абрикоси, можна сказати, сушила багато і робила джем, багато підсипала і в... Ну, я завжди підсипаю і абрикоси, і яблука, і всі органічні залишки на грядки, чи то в малину, чи то під смородину. Але це вже, мабуть, роки 3-4 зовсім не маємо плодів. Тому хочу їх прибрати і на їх місце посадити хурму. Питання в мене і прохання до вас дуже велике. Підкажіть, чи купували ви і де ви купували? Ну, знаєте, такі надійні продавці, щоб якщо купити і посадити хурму, щоб вона вже була хурма, щоб вона в нас зимувала і щоб вже побачити плоди. Тому що розказувала вже вам і кожен раз розказую і показую, є в мене дерево, яке я купила як айву, дуже мені хотілося, щоб була, сказали, велика така гарна айва. Коли вже 2 роки росло дерево, прибрати я його не можу, потім дивлюся на листя, на квіточки, а це груша. Ну, ще нам пощастило, що груша досить велика, соковита, солодка, поставлю вам фото, робила з неї цукати, ну, а вже ж груша гарна, але це не айва. Ось, тому прохаю вас, підкажіть мені, де можна купити такі сорти і напишіть, вже вирощуєте ви в себе у дворі, як вона зимує, насправді її не потрібно вкривати, і насправді вона дає гарні солодкі плоди. Бо, а вже ж продавці на Фейсбуці я бачила і чула, що кажуть, і зимує гарно не вкривати, і плоди солодкі, і що навіть коли скуштуєш свою домашню хурму, ніколи вже в магазині купувати не будеш. Ось хочу знати, чи це насправді так воно і є. Ну, що ще можна зробити в таку погоду взимку у дворі? Це можна доглянути за малиною. Я завжди свою, ось бачите, хтось щось палить. Дуже не люблю палити багаття. Вже кілька років не палю. Намагаюся або в компост складати, або подрібнювачем користуватися для того, щоб ось це таке не робити.
Завжди малину прибираю, обробляю, формую навесні, але якщо ось такі будуть теплі дні, то вже ж я зроблю за нею догляд, щоб вже в мене цей пункт навесні був зроблений. Взиму і в осінь вона завжди в мене уходить в такому стані, тому що вона досить довго знаходиться з ягідками, показувала вже вам. Ось бачите, просто замерзлі ягідки і квіточки. Тому я їх восени не займаю і буду її формувати і проріджувати ось саме зараз. Зроблю це, потім потрібно буде її підживити, вигрібу газон і також можна буде сюди покласти з газону ту травичку, яку я вигрібу. Буде потроху перепрівати і буде також підживлювати малинку. В минулому році вам показувала, який величезний шар поклала соломи. І подивіться, майже соломи не видно і навіть видно ґрунт. Про що це каже? Що солома перепріла і стала дуже гарним поживним елементом для малини. Ну, воно і було видно влітку, що малини багато, що їй все подобається і достатньо для неї поживних речовин. Ну і зайдемо разом з вами вже і в теплицю. В теплиці взагалі тепло настільки, що можна, точніше, якщо тут працювати, то потрібно працювати у футболці, бо дуже тепло. Це в мене стоїть два мішки, вже привезли від мами курячий послід, будемо підживлювати всі свої рослини навесні. Ось так виглядає в мене петрушечка з минулого року. Залишається, хоч і був мороз кілька днів, навіть мінус 14 було в одну ніч. Вона все одно гарно, гарно стоїть, але ж я буду підсіювати свіженьку петрушечку. Ця, якщо обсіється, ну і гарно, будуть додаткові рослинки. Там в мене в мішках і в бочках знаходиться осіннє листя, те, яке я разом з вами збирала і показувала, що складаю сюди, щоб воно перепрівало. Зараз трішечки розгрібу, покажу вам, як воно виглядає зсередини. Не хочеться руки забруднювати. Бачите, воно вже почало перепрівати, воно там всередині вологе, але, мабуть, я зараз його трішечки пролью, бо зверху підсохло, потрібно було накрити. Тут прикрила соломою цю бочку, а цю так залишила, потрібно було прикрити чимось. Ну і це мій череночник, нове в цьому році щось. А ось тут також в мене під цим відеречком череночки стоять з клематису. Зараз я вам покажу.
О, ой, подивіться, які гарнюні. Ой, які гарні. Сподіваюсь, що вони вкоріняться. А вже ж навесні буду показувати вам, вкорінилися чи ні. Ось таким чином. Випробовую кілька варіантів і в будинку, і в погрібі, і ось таким чином вкорінювання клематису і інших рослин, і буду потім робити свої висновки. Плющ стоїть гарний зелений. Це в мене ґрунтопокривні троянди. Також подивіться, які бруньки в них. Ті троянди, які я обрізала і ділила разом з вами, також коли робила квітник розарій і злакові трави. Це в мене великолисткова гортензія, щось не дуже вона гарно виглядає, але також будемо навесні бачити. Ось бачите, маленькі бруньочки є. І це все в мене волотиста гортензія. Також, мабуть, потрібно пролити, бо ґрунт сухенький і зовсім-зовсім не замерзлий. В мене тут є бочка з водичкою, але трішечки вода зверху підмерзла. Зараз я, мабуть, наберу тепленької води сюди додам і потім пролью всі свої череночки. Ось таким чином зимує ожина. Зі шпалери не знімаю, не вкриваю, сформувала, все повністю підготувала її до весни. Ось таким чином весну вона і буде зустрічати. Ось ці гілочки, бачите, вони такі довгі залишились. Ну, це просто, мабуть, якось я їх не помітила. Потрібно їх зрізати довжиною 40-50 см. Ось іде основна гілка, пішли гілочки в бік 40-50 см і обрізали. І усі оці бруньки прокинуться, і на них будуть плодові почки в цьому році. Бачите, ось таким чином, ось правильно сформована гілочка. Ось. Ось. Ну, то, може, десь якусь пропустила. І ось так розмножується ожина. Ось основний кущ. І ось аж сюди вона випустила своє коріння. І ось новий кущик, бачите, є. Вже досить гарний кущ. Ось такий величенький. Зараз Лакусь його сформує, <laughs> бо його вже ж все одно потрібно формувати, обрізати. І також можна розмножувати ось цю гілочку, яка довга залишилась.
Покласти на землю ось таким чином, верхівочкою вниз, чимось придавити, наприклад, камінцем ось таким чином придавити. Тут трішечки присипати землею, і вона дасть корінці ось з цих бруньочок. Тобто потім ви його відріжете десь отак і саджати по факту будете догори ногами. Це верхівочка, яка стане корінцем, а всі оці бруньки, які будуть знаходитись зверху, вони дадуть нові пагінці і новий ріст новому кущику. Ось таким чином зимують в мене великолисткові гортензії, різними способами вкрила. І будемо навесні разом з вами відкривати і дивитися, який спосіб найкращий. Там ще, бачите, відерцем прикрила. Всередину також, де додавала якийсь утеплювач, де просто прикрила якоюсь тарою для того, щоб потім зробити свої висновки. Волотисту гортензію вкривати не потрібно, вона гарно зимує не вкрита. Їй просто це не потрібно, навіть якщо це штамб. Ось бачите, ось цей кущик разом з вами формували штамбом. І ось цей кущик формували штамбом. Ну і, а вже ж, без цього, на жаль, ніяк. Знову повітряна тривога. Ой, чекаємо, чекаємо, сподіваємось, коли вже настануть дні, і ми скажемо, що ми ніколи в житті більше цього не почуємо. Дякую, що були на моєму каналі. Миру, миру і ще раз миру, тиші і спокою нашій Україні.